На відомому своєю поганою славою перехресті Гришківці-Половецьке об'їзної дороги Житомир-Могилів-Подільський знову сталася дорожньо-транспортна пригода. Цього разу там зіткнулися мотоцикл та скутер. Смертельним виявився удар для водія скутеру. Чоловік загинув на місці. Мотоцикліста, кажуть працівники ДАІ, врятував захисний шолом. Хлопця із черепно-мозковою травмою було доставлено до центральної лікарні міста Бердичева. Охоронці правопорядку на дорогах вкотре звертаються до людей, аби ті не ганяли на великій швидкості, завжди одягали шоломи та мали при собі відповідні документи.
Я як батько, то послав би цих, які їздять ці діти на цих мотоциклах, які ви бачили факти, коли ми затримали без документів, то хай би батько виїхав би сюди, подивився, яка сталася дорожньо-транспортна пригода, і може він би взагалі задумався, чи давати йому мотоцикл, чи не давати. Державтоінспекція буде посилювати жорсткий контроль, і всі транспортні засоби, які будуть не розтаможені і будуть керувати в місті Бердичева, будуть поставлені на штрафмайданчик.
За попередніми даними, мотоцикліст їхав з боку села Вчорайше на Житомир. Скутер прямував з Половецького на Гришківці. Причини аварії більш детально з'ясовуватиме слідство.